Тепер ми починаємо деталізацію. Тобто, якщо минулого разу ви набрали загальну масу, вона у вас висохнула, то тепер ми беремо, наприклад, сьогодні лише голову, і оце сьогодні цілу годину ви мені там чи повтори, у нас два уроки, ви працюєте лише з головою. Бажано взяти якусь фотографію, з якої ви будете змальовувати. Тому, скільки б ви не малювали, а побудову сітчатки у, у змій, у ящерів навряд чи ви знаєте. Використовуємо лише свої основні кольори. У мене це синій, білий, чорний. Трошки як відтінок можна додавати фіолетовий, але щоб його було мінімум, щоб все ж таки головним залишався у вас синій колір. Збільшили око фотографію і дивимося, що центральна частина, пензлик найменший взяли. Так, ще менше. Зараз фарба рідка. Центральна частина у нас іде відносно світла з плавним перехідом від блакитного до синьо-чорного. Ось ви мені її і робите. Спочатку знову-таки загальний тон. Потім, коли воно підсохне, ви можете подивитися, що воно йде такими, як маленькими точечками. Можете одразу ці точечки робити. Щоб це не була плавний перехід, він має свою структуру. Так само, як має свою структуру луска, так само має свою структуру око. У людини воно більш такими прожилками йде, радужка, у ящерів такими більш дрібними майже точечками. Далі для края і для ниж... верхньої, вибачте, ділянки змішуємо синій з чорним. Тут проходимося знову таки маленькими мазочками або крапочками.
Добрий ранок, вибачте за запізнення. Ой.
От бачите, верхня частина, вона повністю йде тіньова. Чому саме? Тому що там тінь від верхньої повіки йде. Так само у людей, так само у тварин.
Якщо повіка є, якщо вона має ширину, то від неї йде така досить чітка лінія, але знову-таки крапочками, бо вона має свою структуру. Зіниця чорного кольору. Можна чорну, можна, якщо прям зовсім-зовсім детально, то подивитися, яка частина чорна, яка йде трошки сіріша. Хоча не такий великий формат, чисто чорної достатньо. Бліки ми не ставимо поки що. Ладно, поставлю бліки. Вони завжди прикрашають око. Ну, краще, звісно, почекати, поки воно висохне. Проте бліки не ставте білого кольору. Вони, по-перше, або світло-сірі, або світло-блакитні. І, по-друге, вони... Що таке блік? Це відображення сонця. Сонце не може потрапляти в тінь. Тому там, де тінь від повіки, там бліку не може бути. Вона йде трошки нижче. Отут, там, де тінь закінчується, там починаються бліки. Що це за точечки, я не знаю. Хочете додайте, хочете не ставте. Все. Далі. А далі розходимося так само, як і, в принципі, так само, як і око. Тобто ви змальовуєте повіки, дивитесь, де вони світліше, де вони трошки темніше. Для цього потрібна фотографія. Так, так само нижня. Дивимося, що на нижню світло, ну це і у людей так, на нижню світло потрапляє більше, але завжди центральна частина світліша, кутові частинки темніші йдуть. Так, декілька цих складочок іде. Тобто тут ваша задача просто знайти фотографію, знайти максимально тонкий пензлик і не поспішати. Коли у вас набрана загальна маса, ось так, зараз хвилиночку тут намалюю, тому що чому у мене тут темно-синій? Включили логіку, тому що падає тінь від е, шипів. Якщо у вас шипів немає, то дивитесь, буде у вас там якась складка шкіри чи не буде. Якщо не буде, то і тіні тут не буде. І коли ми все це зробили з оком, деталізували, беремо темно-темно-синій, майже чорний, можна просто чорний взяти.
Так. І промальовуємо, дивимося структуру шкіри. Тобто тут вона має таку форму, в принципі, вона вся як нерівні криві ромбики. Просто десь вона дуже маленька, десь більшого розміру. Зараз. Так, там, де е, оці повіки, теж воно, вони поділяються. Ось, по-перше, складки намітили. По-друге, намітили е, шкіру, вона такими маленькими квадратиками йде. Тобто спочатку загальна маса кольору, а потім вже поділяємо на ячі, е, чешуйки. Ще одне хотіла звернути увагу, що там, де тінь, у нас ділення темне, там, де світло, у нас і ділення світліше. Воно може бути або через е, сіро-блакитний. Зараз спробую. Получиться воно ось трошки темніше за шкіру. Або через е, блакитний, але знову таки трошки темніше за шкіру. Зверніть увагу, ось тут у нас ротик, от у них є характерна частина, тобто до ротика вона виходить рівною частиною. А вже потім просто вивчайте форму приблизно. Звісно, порівнювати кожну чешуйку ніхто не буде. Але буде видно, що ви от подивилися, що там, де ротик, ось, бачите, виходять на край всі чешуєчки. Тобто не може, ну, просто вивчайте. <laughs> Потім, ну вже, давайте я вам одразу покажу, щоб вже зовсім-зовсім. В самих-самих випуклих місцях можна поверху чешуйчок додати ось так трошки світла, щоб показати, що вони випуклі. Не у всіх місцях, лише головні елементи, тобто голова і лише ближня до вас частина голови. Давайте рожик одразу покажу, щоб вже далеко не ходити туди-сюди. Знову таки загальний тон іде. Рожок легше, бо там його не треба поділяти на чешуйки. Він гладкий, у вас ще є шанс побільше рожок намалювати. Полутон у нас світлий, нижня частина, тінь у нас темна, світло у нас світло-блакитний. Давайте одразу два покажу. Як вважаєте, чому треба два показувати вам? Чому не вистачить показати один?
Не тому, що ви з першого разу не зрозумієте, ні.
Тому що перша падає тінь.
Правильно. Тому що від першого, ну, між ними буде тінь. І якщо я намалюю тільки один, то це не буде зрозуміло. От намалювали зараз два рожки, і потім від першого на другий отут падає тінь. Вони зараз зливаються. Що зробити? Чисто чорним трошки поглиблити тінь. Все.